Всім привіт, Леонід Котвицький. Скажіть, чи задумувались ви коли-небудь, чому люди вперто селяться на вулканах, діючих вулканах, які періодично вивергаються, нищать ті міста і села, на яких вони живуть, люди втікають, а потім знову вперто лізуть і лізуть і живуть на тих вулканах? Ну, взагалі тема зараз буде про землеробство, от, тому, щоб ніхтось не думав, що це якась там тема туристична чи ще щось, це про землеробство. Ну, але е, починаю я із вулканів, тому що це має прямий, пряме відношення. Отже, дивіться, чому люди наполегливо живуть? Ну, хто пам'ятає виверження Везувія, так, останній день Помпеї, знищено Помпеї, Геркуланум. Ну, здається, ніхто вже на той Везувій після такого не повинен би лізти і селитися. Лізуть, селяться. Століттями той Везувій раз двадцять вже активізувався за е, історію, так, поки я там з часів Греції. І знову люди селяться і селяться і живуть на ньому. Чому? Чому туди вперто лізти? Ну, одна з є різні причини, наприклад, туризм. Ну, це так, по-дрібному, так, на деякі вулкани, які цікаво залізти, в яких там лава кипить, оце на деякі так, але цілі міста прям для туристів не вибудовують. От. Геотермальні джерела, знову ж таки, це тільки в останні вже століття з'явилася електрика і це все. Ну і е, копалини теж, як правило, копалини – це сірка, деякі копалини вже чисто окремі. І знову ж таки, не цілі міста будуються заради копалин там і добування сірки на вулканах, тому що там сірчана кислота, вона осідає і утворюється сірка. Основна причина, чому люди наполегливо живуть на діючих вулканах і знову їх заселяють, і навколо них величезні території, це е- землеробство. Дуже родюча земля у районах вулканів. Дуже родюча. Чому? Тому що м, цей вулканічний попіл, так, він дуже потім є, створює плодород, плодородну землю, родючу. Е, питання чому? Прихильники строго органічного землеробства, так, заявляють, що все цінність землеробства в органіці, так, і чим більше органіки, тим буде земля плодючіша і так далі. Ну, з вулканів вивергається зовсім не органіка. Так, значить, вивергається лава, яка по суті є камінням, так, вулканічний попіл, який не є органічним попілом, це не дрова там горять, а зовсім інші. Але дуже багато вивергається мінеральних речовин. Через це землі настільки стають родючими, що ще століття, по кілька століть потім набагато вища родючість. Біля того самого Везувія, так, територія Неаполя, так, дуже плодюче плодоро... землеробство, так, там фініки, виноград і, і тому подібні речі, вони дуже-дуже щедро родять. Отже, виходить, що Мінерали, так, все-таки приносять дуже велику користь для землеробства. Так, значить, мінерали, так, ніякої органіки вулкани не викидають, навпаки, якщо якась органіка є, вони її поспалюють. О, там і дим, і всякі токсичні відходи виходять з ними, але виходить багато мінералів. Я вже розказував колись в давніших відео, що з роками, століттями з ґрунтів вимивається з річками, поступово в моря, тоді в океани вимивається дуже багато мінералів, особливо мікроелементів, яких може дуже різко не вистачати. А тут з вулканами це все закидається. Хоч там і багато всього шкідливого, незважаючи на те все шкідливе, землеробство потім розцвітає. Так, вже через рік після вулканів може почати з'являтися перша рослинність, через десятиліття вже там формується ґрунт і вже повним ходом все йде. Отже, мінерали грають дуже велику роль. Так, навіть якщо вони вивергаються в такому страшному вигляді, люди наполегливо лізуть і живуть на тих вулканах, чи в тропіках, чи в нашій території, чи будь-де. Ось така ситуація. Ну і, отже, дивіться, є така річ, називається апвелінг. Хто з цим, не знаю, чи стикались, чи не стикались. Давайте зараз глянемо. Отже, тут в українській Вікіпедії дуже коротко. Так, апвелінг – це підйом глибинних вод у верхні шари океану і так далі. О, значить, е, тепер, як то кажуть, на пальцях пояснюю. Значить, залежно від того, як формуються вітри в різних ділянках океану, виникає ситуація, коли вода розходиться в різні сторони. Просто розходиться. А коли вода розходиться, так, щось мусить ту пустоту заповнити. Так, вона не може просто так вода від... розійтись і утворитися западина. Так? Починає знизу, з дна підсмоктувати, так би мовити, воду з отими всіма глибинними осадками. І це в першу чергу мінерали. Найбільше це фосфор, так, також багато азоту. Це може бути і мінерали, які теж з підземних вулканів виникають, різних там джерел підземних. Це багато мінералів, які виникають із колись ще століття тому відмерлих організмів, так, рослин, тваринок, які відмирають, осідають, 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 там поступово згнивають, вже від них нічого не лишається. І лишається оцей фосфор, азот і інші інші мікроелементи. Типова ситуація апвелінга – це екватор. І на екваторі, коли дивляться із космосу, так, зараз перейдемо на російську версію, тут більше фоток і всього. От на екваторі дуже чітко така смуга, яку видно з космосу, де просто розцвітає у воді життя. Так, вода просто цвіте, маса водоростей, мікроорганізмів, і так, так, фітопланктону, зоопланктону і так далі. Ну, хтось може подумати, екватор то добре, але це екватор, там клімат зовсім інший, так, завдяки ньому це все розцвітає.
І так, і ні, тому що є апвелінг е, і навколо Антарктиди, так, в Південному океані. Є така річ, там теж так формуються вітри і течії, що підсмоктується до берегів Антарктиди, і теж там значно більш розцвітає е, і риба, і все, і це, це всім харчуються, і тюлені, і пінгвіни, і птахи, і все. От, і біля західних берегів багатьох материків. От якщо ми глянемо, це і Африка, так, переважно західний, південний берег, трошки східний, це і Південна, Північна Америка, західні береги і інші. А от, наприклад, Австралії досить не повезло, у них апвелінгу дуже мало. От Австралія, якщо взяти сам материк, там дуже невеличкий той апвелінг. І в Австралії проблеми з риболовством. Так, у них, ну, ловиться якась риба, так, але тої риби значно менше, ніж е, в інших прибережних водах. Тому що, наприклад, якщо взяти Південну Америку, там є Перу, так, ося, ося ця територія теж апвелінгу, і там є такий перуанський лосось, який живиться фітопланктоном, водорослями, так, і це є риба номер один по перуанський анчоус. І це є риба номер один у світі по виловлюваності. Просто ми не дуже її бачимо на прилавках, тому що вона, як правило, висушується, рибка тут дрібна, і йде на рибний порошок, на корм тваринам. От. Але це номер один риба по риболовству, перуанський анчоус. От. І він саме на тому апвелінгу формується. Наприклад, біля Австралії свого часу з'явився дуже популярний там австралійський окунь, на нього кинулися всі, він став популярним, і потім раз, і за короткий час його не стало. Тому що виявилося, що він дуже-дуже довго відновлюється. Так, йому треба не менше тридцяти років циклу, щоб хоч трошки відновити ту популяцію того лосося. І взагалі Австралія, що і в плані берегів, і в плані самого материка, у них проблеми з недостатком мінеральних речовин. Знову ж таки, Австралія вже давним-давно, багато століть, більша частина Австралії вже ніякої вулканічної активності нема. О, там пісок, так, навіть, скажімо так, каміння навіть не вистачає, з якого би ті мінерали хоч трошки би виходили. Вулканічної активності немає давним-давно. От і Австралія дуже неродючий материк. Навіть не тільки в плані тому, що пісок, там пустеля, так? Ну, це як, як, як звичайно, на якій території, ну, але більша, більш територія Австралії пустеля. Воду то можна з річок відвести, з скважин артезіанських закачати. Все-таки роздобути воду не така вже проблема. Але навіть з водою воно далеко не так росте, як, наприклад, росте в Європі, в Африці, в Південній Америці. Чому? Одна із причин те, що не вистачає мінералів. Так, мінерали, наскільки вже можна звідти, як то кажуть, використані тисячоліттями, відведені з водою в океани, і в самому і риболовство прісноводне в Австралії дуже скудне, дуже мало там рибки. От, і сам цей землеробство дуже проблемне. Так, перші Подорожуючи, коли припливли до Австралії, як побачили, які там гігантські дерева, так, оці евкаліпти, то вирішили, що Австралія там надзвичайно родючий материк. Пізніше обламались, тому що зрозуміли, що ці евкаліпти ростуть століттями, вони виживають в пожежах, тому ростуть і ростуть і ростуть. Вони ростуть насправді досить повільно в самій Австралії. От. Це дерева, які протягують корені на величезну глибину, висмоктують з ґрунту все, що тільки можна. От просто настільки сильна рослина. От, і століттями, скажімо так, витягнувши все, що можна з ґрунту, те дерево виростає. Так? Ну, а коли м, ті дерева знищили, так, там поспалювали, розчистили і давай землеробство, а воно виявилось далеко не так родюче, як уявляли. І вони потребують дуже великої кількості мінеральних добрив. Тобто, що в океані, так, що в річці, що на суші, мінерали є основою. Так? І не тільки, звичайно, мінерали, нам потрібна вода, ну це само собою, ну і е, вуглекислота. Вуглекислого газу досить мало, так, його тільки нуль цілих нуль три відсотка в атмосфері. От, ну, е, якщо, але повпливати сильно на вуглекислий газ ми не можемо. В тепличних умовах, там, наприклад, спалюють газ і закачують його там з вентиляторами. Е, і він не тільки йде для опалення, а йде для вуглекислоти. Так, можуть там різні спалення використовувати. Але глобально десь на полях, на городах ти кількості його не збільшиш. Ну, трошечки там, якщо органіки в землі більше, то ніби виділяється вуглекислота, і вона може навіть з коренями трошки там використовуватись, те все. От, але от на мінерали ми можемо досить сильно повпливати. Так, мінеральні добрива — це є в нашій владі. От, і особливо звертати увагу треба на мікроелементи, тому що макро, то всі азот, фосфор, калій всі знають. От, і ну, більшість дають, але от мікроелементів іноді якогось нещасного молібдену, хто там раніше думав про той молібден в рослині. Може не вистачати молібдену, і рослина буде жовтенька, чахленька, така, як там ніби азоту в ґрунту немає взагалі, хоча азоту там море. Розумієте? І за якогось молібдену може бути нещасна геть рослина, і за, і за бору може бути дуже нещасна. Особливо чутливі до бору рослини, типу буряків, от, дуже страдають. І оці мікроелементи, вони грають теж роль, так? І велику роль. Якщо, якщо їх вистачає в ґрунті більш-менш, то не настільки. Але якщо десь провал по якомусь хоча б одному такий відчутний, то навіть коли ти збираєш органіку, так якусь траву, сіно і так далі з тої території, вносиш її на свій город, там, мульчу, чи в вигляді гною, чи як, от, вся ця зібрана органіка теж буде мати недостаток того елементу, тому що його мало в регіоні. А є цілі регіони, цілі області, наприклад, де не вистачає йоду, так, медична проблема.
Не вистачає. Так само для рослин. Є регіони, де якогось елементу не вистачає, і його треба вести або десь з іншого району чи області, чи, як, наприклад, використовують в вигляді добрив морські водорості. Так, вони багаті всіми тими мінералами, так. Так, водоросль як водоросль, рослина як рослина, але вона більш багата на ці всі мінеральні елементи, її використовують фактично вносячи в ґрунт мінерали. Так, і на морських водорослях, як добриві, росте значно краще, ніж на якійсь простій траві. Але це все локальні моменти, десь там біля моря можна використати і так далі. А глобально возити з області в область, щоб ті мікроелементи одне одного перекривали. Простіше це все внести. Так? Ну, міндобрива взагалі це просто так, взяв і сипнув. От. Ну, але, звичайно, по-розумному, проблема не в міндобривах, в їх використанні, проблема в кількості їх. Коли їх вносили там в дикій кількості ті міндобрива, ну то звичайно, що е, виникали великі проблеми, так? Тому що добрив вносять стільки, що вони вже забруднюють ґрунт, так, що вони е, забруднюють джерела, забруднюють води, так, той самий фосфор його вдавали стільки при Радянському Союзі, що він вимивався в річки, в озера і там визивав ріст, активний ріст, але цвітіння, так, цві, цвіли ті всі озера, так, а це синьо-зелені водорості, тобто водорості, які для нас є досить токсичні. І риба дохла в тих озерах, і все. Тобто, ну, забагато добрив теж погано. Так? Тим більше воно має бути в землі, на полі, а воно пішло в озеро, це вже його дуже багато дали. От, свого часу добрива не рахували, колись була така теорія в Радянському Союзі в дев'яностих роках, вісімдесятих, дев'яностих, що дамо рослинам всього, так, а вони собі чим побільше, а вони собі візьмуть все, що вони хочуть. Ну, а це воно вийшла теорія невдала, от, тому що і забруднення ґрунтів, і водойм, і всього, от, і рослини часто беруть не те, що їм треба, а те, що перше попавши, попадається. Наприклад, азот, так, селітра швидко розчинні, легко доступні, так, і рослина поки отримає той потрібний фосфор, який повільно розчиняється, навіть в добривах повільно, от, рослина пере, передозується азотом, а це і нітрати, це і непотрібний рост рослин, коли росте зілля, листя, так, а плоди дуже слабенько родять, тому що, як то кажуть, рослина йде в лопух, є такий вираз. От це передозування азоту. От. Ну, але й треба пам'ятати, що органіка – це теж не панацея, тому що якщо, наприклад, передозувати органіки, особливо в вигляді гною, свіжого гною, то нітрати можна отримати дуже високі. Нітрати що в гної, що в селітрі, це будуть однакові нітрати. Так, це є той самий нітратний азот, і в гноєві теж. Передозування його визиває проблеми. Тому, якщо легенько це все дається в міру, то добре. Так? Якщо його дають багато, так, деколи так буває, тримають корову, але садять вже невеличкий город, там шість соточок біля дому, ну з корови то гною і гною, його як ті ж шість соточок кожен рік давати. Все росте, звичайно, дуже потужно, красиво, так, особливо розсаду, як садиш, то такі листя здоровенні, так? От, а, але продукція буде перекачана нітратами. А о, своє, з городу, так, без хімії, та, а от <laughs> теж будуть нітрати. От, ну і якщо брати органічне землеробство в світі, де воно законодавчо все прописано, всі заборони і дозволи, все-все-все, то є такі нюанси, що, наприклад, що роблять органісти? Ну, не вистачає одної органіки. Так? Це якщо на пару соточок можна натягати органіки. Там є такі фанати, що і на двадцять, і на п'ятдесят соток натягують там різні там спеціалісти, там, наприклад, десь пристроїлись до тирси, так, різних там лісопилок, і в садоводстві використали систему, при якій на суто тирсі. От, в великій кількості вона є, так, десь там такі ліси, що багато тих пилорам, от, і використовують. Так, от. Ну, але це окремі випадки, більшість людей навіть зараз і та тирса в пилорамах, вона йде в палети, в тирсоблоки, во все, вона не пропадає. По-крупному, от, ну і глобально, де брати, де брати, чим підвищувати родючість. Так? Не сильно наберешся органіки, от, а хочеться отримати більший врожай, тому що глобально, так, все-таки в більшості випадків органічне землеробство менш, менш родюче, ніж е, змішане, так, коли і органомінеральне. Але що роблять? Наприклад, використовують е, те саме подрібнене каміння різних там гірних порід, його максимально там дріблять, і те каміння з часом віддає, по суті, мінерали в ґрунт. Але по протоколу заборонене використання міндобрив по закону, міндобрив не дали. Беруть, наприклад, шлак з горних порід, коли виробіток якийсь там добувають якусь мідь, ще там щось так, і величезна кількість того шлаку, він нікому не потрібний, забирай. Так, використовують той шлаки, але шлаки можуть багато мати різних токсинів, інших, там, фтору, наприклад, ще чого. Фтор то він в мікро-мікродозах тільки в зубній пасті корисний, а їсти його в великій кількості ну зовсім не корисно, тільки шкодить. От. Але формально ніби міндобрив не дають. Так? Ну, по суті, використовують ті ж міндобрива, тільки в іншому вигляді, щоб якось отримати ті мінерали. Тому що в, в ґрунті мінералів, ну ясно, якогось фосфору в глині дуже багато. Зробити його доступним – це вже дуже важко, він дуже важко розчинний. От, тим більше, а на якихось піщаних ґрунтах ще важче, його там просто дуже мало. А вже мікроелементів якихось, їх просто може не бути, навіть і в метрі ґрунту, і в десяти метрах ґрунту. Просто не бути і все не вистачати. От, і це все дуже важко добути і створити такі умови, щоб рослини якось це все отримали і, і десь взяли, і, і дали великий врожай. От, ну і тому органічне землеробство, продукція в світі традиційно, це так, такий, ну, стандартна кратність ціни в п'ять разів дорожча від е, неорганічного, тобто де дозволяється і органіка, і мінеральні добрива. І все.
В п'ять разів дорожче. От. Ну, це добре, ніби так, без хімії, але не вважаючи таких нюансів, як я кажу, що коли використовують, наприклад, якийсь шлак і так далі, чи передозування гноєм, ну це в окремих випадках на маленьких городах можливе. Ну, от, е, ніби і добре, так, от, так би мовити. От, але урожайність низька, якщо виникають якісь проблеми, наприклад, випаде дуже лютий дощ, дощовий рік, ну випаде і все, там побиває фітофтора чи інші якісь грибкові хвороби. Ну що ти зробиш без хімії? Так? Ну це вже, правда, тема не мінеральних добрив, а е, там фунгіцидів, так, щоб як той грибок вбити. От. Е, ну, але загалом так, не, часто і урожайність, і може навіть іноді цілий врожай пропасти. Чи про... винесеш на продаж капусту, а вона поїджена вся черв'яками за такими дірками. Так? Ну хто її купить? Навіть мінеральну, навіть органічну, навіть таку, та не, не захімічену. Ну, от, е, тому в цілому врожайність нижча, і вони використовують теж різні такі методи внесення мінералів, тільки не мінеральних добрив. Так? Це там, де, наприклад, в Германії там все дуже жорстко, законодавчо, але ті люди вже продають з не просто якесь там еко-лейбочку начеплять, а, аби начепити, а там вже чітко все, спеціально йде продукція органічного землеробства, ну це все дуже дороге, і німці не можуть собі це дозволити, більшість. Дехто тільки час від часу їсть, а так постійно там, по-моєму, їдять продукцію органічного землеробства два-три відсотки населення Германії. Не бідна держава, але воно дуже дороге. От. Ну, а хто е, хоче, так, як то кажуть, по-розумному, так, без фанатизму, от, як я завжди закликаю, то чому би не дати якісь мінерали в ґрунт? Само собою, не забувати про органіку. Органіка в будь-якому випадку корисна навіть для структури ґрунту, так, пом'якшує його, стає більш рихлим, краще тримає воду. Якщо є ґрунт закислений чи навпаки занадто лужний, от, то органіка в ньому стає таким буфером. І ту кислотність зглажує, і ту лужність зглажує. Так? От, це добре, якщо є органіка, і по можливості її, звичайно, треба використовувати, брати, не спалювати, як люди палять різне листя і так далі. А потім де ж взяти того гною, де ж взяти? Так ти ж його спалив, те, що, з чого можна було б зробити, по суті. Гній органічне добриво, ти його спалив свого часу. От, е, ну, але розуміємо, що мінерали, особливо в деяких випадках, от, наприклад, у нас там є ґрунти, де ну, буряки пропадають і все. Спочатку ростуть, а потім чахнуть і пропадають. Так, я одного року виростив, а сусіди ходили, спочатку ходили, а ой, на що ж ви садили, тут пропадає у всіх. Да, на цих городах. У мене виросли прекрасні буряки. Як? Бор. Так, от там ґрунти бідні бором. І де ти його в органіці візьмеш? Ну, принесеш травичку, солому десь скошену в тому самому місці, теж бору в ній буде не вистачати. А бурякам треба багато бору, вони дуже його люблять, там кормові, цукрові, їм треба ого-го. От, ну, відносно це мікроелемент, але не, не трошечки там, лиш би чуть-чуть було, а порівняно з іншими рослинами досить багато.
Вніс через листя, оприскав бором. От тобі на прекрасний врожай. Так? А що би робити органічне землеробство? Морські водорослі звідкись вести. Розумієте? Тому якщо є така ситуація, коли чогось одного так, така жорстко не вистачає, ну то було б добре це використати. Чому би його не використати, якщо воно є? Так? Ну, але, звичайно, це не значить валити тоннами от, ту органіку, не думаючи, як розказували знайомі тепличники, як у них корейці теплиці вирощують, каже, викопані такі арики, так, по яких тече вода, стоїть кран, з якого вода тече, каже, сипнули туди з мішка нітроамофоски, кран лється, це все розтікається просто по ариках і так живить ті помідори, огірки. Ніхто не рахує, чи там немає якогось передозування, ніхто нічого не думає, сипнули мішок добрив і все, і воно розтікається. Та. Де більше затече, де менше, ну, то жесть, розумієте? Це настільки бездумно. З часом, на щастя, конкуренція росте, все, все це дорожче і дорожче стає, ціни на продукцію зменшуються, це ніби й погано для зем-, для землеробців, але вони починають рахувати затрати, так, вже не сиплять мішки добрива, рахують, що, що давати, що не давати, щоб не сипнути лишнього, дарма не потратити гроші. От і воно йде до кращого, звичайно. Дуже було б добре, якби контролювали, так, якби значно частіше продукцію, так, готову контролювали, штрафували і так далі. І не десь там раз в рік для показухи, так, а, а реально, щоб це було настільки регулярно, щоб боялись. Тоді, може б, не валили вже настільки бездумно, і це не тільки стосується міндобрив, а всякої пестицидів. Ну, але маємо, що маємо, але на своїх городах ми можемо давати, але давати це розумно, так, без перебору. До чого я і закликаю, так. Отже, ця тема була про землеробство, зокрема про те, чи потрібні рослинам е, додаткові мінерали, так, чи достатньо просто сипнути органічних добрив в будь-якому вигляді і все, і то буде достатньо. Я поділився своїми думками, буду радий почути, прочитати ваші, діліться. Так, все, всім пока, з вами був Леонід Котвицький, український канал. Всього хорошого.